Рівно десять років тому, тринадцятого січня дві тисячі тринадцятого року, сталася історична подія для всього українського спорту та нашого хокею зокрема. Донецький «Донбас» виграв перший вітчизняний єврокубковий трофей у хокеї. До сьогодні це досягнення не вдалося повторити жодній з наших команд. Особливих емоцій до спогадів про той тріумф українського хокею додає те, що суперфінал протягом трьох днів приймав Донецький палац «Дружба». Заповнена в кожному матчі Донбаса арена побачила перемоги українського клуба в кожній із цих трьох ігор. Причому жлобинський «Металург» і італійський «Больцано» донечани перемогли в суху. А вирішальну перемогу над принциповим суперником французьким «Руаном» Донбас здобув з розгромним рахунком, буквально знищивши опонента сім один.
Дамы и господа, приветствуйте победителя континентального кубка!
Це частина історії українського спорту, і це сталося в українському Донецьку, який таким був, є та буде.